Так, карпатського здоров'я всім, як завжди. Е, не знаю, чи, друзі, правильно я роблю, чи неправильно, може підскажете, <clears throat> бо я все ж таки це все діло вчуся. Хочу зараз криличку пустити. Тихо, тихо, тихо. До, до криля. І от подиви, хочу подивитися, що з того всього вийде, чи вона його пустить до себе, чи не пустить. Вона ще в нього не була. От. Ну і наразі поспостерігаю за процесом, бо вже пройшов місяць. Вона втікає від нього. Ага. Вона його кусає. Так. Не хоче вона, не хоче вона ще до криля, мабуть. Треба подивитися, поспостерігати. Опа, у нас тут втікають. Наша малеча втікає. Так, мабуть, з того нічого не вийде. Щось криличка здивована дуже. Чи настрашена, не знаю. Самець старається, але щось, мабуть, не, не той день, не підходящий день у неї. Задихався, бідака, задихався. Хм. Ну, ще почекаю, подивлюся. Тут дружня парочка теж гуляє. Задихався, бідний. Ось підскажіть, чи то правильно все, чи неправильно. <clears throat> Те, що вона бігала по кругу перед тим, те, що вона його там хотіла вкусити, чи що, я не можу зрозуміти ще. Ну, бо це все перші, перші мої, як то кажуть, ази тримання крилів. Ну так, просто щоб було видно, як це все відбувається, бо не знаю, чи то я все правильно роблю, чи ні. У нас сьогодні зима, снігу насипало, вітер трохи, але холодно досить, градусів чотири морозу десь, певно, зараз в даний момент. От на показує три градуси, мінус три. Було зранку чотири. Небагато. Кажуть, зимові крилі, ті, що, е, ті, що зимою родилися, найкраще себе поводять в подальшому вигодовуванні. Щось вона не, не, не хоче його приймати, мабуть. Але ще почекаю. Ну, зараз от п'ять хвилин, як я її пустив до криля, до самця. А, вона собі пішла їсти. От. Ага. Де ж би вона там, де ж би вона там його слухала, що він хоче в неї? Вона собі пішла їсти і все. <coughs> Що то? Мабуть, нічого з того не вийде сьогодні. Треба буде дивитися якийсь інший день пускати. Чи там декілька днів підряд, чи як порадьте правильно. Я ще, ну, не знаю точно, як там в неї там має бути, як то кажуть, петля, якого кольору. Сьогодні подивився така. Ну, на другий раз подивлюся, чи буде інша, чи ні. Так, бачу, що з того нічого, певно, сьогодні не вийде. Самчик задихався щось. Ну, звісно, звісно, що тяжко працювати. У мене такий досить такий, от мій кулак. І його морда така в два рази більша, як кулак. Ні, це я не йому показую. Не знаю, чи з того щось вийде сьогодні, чи ні, але ще почекаю.
Певно, що ні. Ну, я думаю, що вже за яких шість-сім хвилин, яке, яке пройшло спочатку, вже щось би мало відбутися в них. Вона хвіст піджала, бачу, під себе і все. Так, ну що ж. Я так думаю, що то, певно, нічого з того не вийде. Треба її забирати. Може, хтось порадить, як правильно пускати. Ну, вона собі пішла робити знову свою справу. Нащо їй самець? Не потрібен їй самець. Хоча самець старається. Ну так, вона собі сіла і сидить, піджала хвіст під себе і все. І нема на то ради. Так що будемо її назад, певно, кидати. Мабуть. Ну, ще, ще дам один якийсь шанс, ану, почекаємо ще. Бо вже самому цікаво, чи то що з того вийде, чи ні. О, щось він все-таки хоче її сказати, а вона не слухається. Ну так, якщо є любителі е, е, ну, утримання кролів, то от по такій поведінці, що можна сказати? Це розумію, розумію з того всього таке, що кріль хоче зробити свою справу, а криличка не готова, або в неї не той день, або в неї не той настрій, або ну, ще якісь моменти. Я, власне, не можу сказати, які там ще моменти в них можуть бути, бо, кажу, це моє перше утримання крилів. Я не, не, не знаю їхні ще такі конкретно якісь натяки, повадки і так далі. От. Як має поводити себе крилиця, як має поводити себе правильно кріль. Ну так, чисто, чисто для експерименту от пустив, і, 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 і що з того всього вийде. Одним словом, бачу, що нічого з того всього не вийде. Треба її повертати в гніздо. Там зачекалися за нею ота вся банда. А їм все, їм все рівно. Вони тут сидять і от одна годівничка, друга, і вони тут собі байдикують, поки мами нема. Ну, самець далі старається.
Але самиця піджала, піджала під себе ноги і все. Тобто, мабуть, щось він їй там навіть розказує на вушко. І, мабуть, з того все-таки нічого не вийде сьогодні. Але підкажіть, як можна, як можна зрозуміти, що її треба пустити? Ще раз. І коли? Наприклад, сьогодні рівно місяць після того, як вона родила отих кроленят, що там є в іншій клітці, от, оцих. Рівно місяць сьогодні. І, відповідно, я вирішив ще раз пустити, щоб вона там два тижні ще з ними посиділа, я потім їх заберу. Я вже готую їм іншу клітку. Ну, але і хочу, щоб вона ще мені зимою один раз е, принесла кроленят, але щось бачу, що з того зараз нічого не виходить. Ну, не виходить. Окей, добре, не буду я мучити більше самця. Він бідний аж задихався. Іди, іди гуляй, іди. Зараз ми відкриємо клітку. О. І пересадимо її назад. Тікай, тікай. Все, вона тут тільки думає, як би її поїсти, так що. Опа, не так взяв. Все, тікай до своїх дітей. Тут їсти є що. Так, ну що, яка реакція далі? Та ніяка. Яка в неї реакція може бути? Думаю, слава Богу, що забрали, напевно. Обтрях... Обтряхнулася трошки і все. Обтрусилася. Все, все, не шукай, не шукай. Все. Забрали. Угу, угу. Все, нормально, все добре, все добре, спокійно. Так, ну добре, сьогодні був такий експеримент. Якщо щось хтось знає, підкажіть. Буду дуже радий почитати ваші коментарі по тому поводу. Як це все діло далі продовжувати. Ну, тобто, як пустити її ще раз і крилицю до криля правильно. Все, дякую, до наступних відео.